Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк» міста Львів. До нас приїхало нове чудове надходження. Це BMW X5 в G-кузові 2018 року випуску на 3-літровому турбодизельному двигуні, автоматичній коробці передач та системі повному приводі. Автомобіль привезений до нас із Європи з невеликим пробігом. Зараз пробіг автомобіля складає 107 тисяч кілометрів. У нас візуально зовсім ніяких нарікань, обслуговування на офіційному дилері в Україні, один власник в Україні. Передня частина у нас вся в бронеплівці, крім переднього бамперу. У нас є передні, задні парктроніки, задня камера, оригінальні М-диски, безключовий доступ, контроль сліпих зон, повний електропакет, пам'ять сидінь передніх, адаптивне світло фар, у нас лазерна оптика, ЖК-приборка, мультимедійне кермо з підігрівом, підігрів передніх та задніх сидінь, сидіння в дуже гарному стані. Також є мультимедіа, оригінальна BMW уже CarPlay, Bluetooth, панорама. Також є декоративна підсвітка. По задньому ряду у нас також все без нарікань, все в дуже гарному стані. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, будь ласка, звертайтесь до нас, місто Львів, Кільцева дорога 60. Приїжджайте та купуйте.